Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди В С К «Юридична академія», місто Харків. І сьогодні спілкуємося з тренером В'ячеславом Гриньом та капітаном команди Віталієм Сухініним. Віталій, що можете сказати по сьогоднішньому матчу?
Ну, хочу перш за все, перш за все привітати команду Кравцова Юрія Анатолійовича. Вони перемогли. Але після першої партії для мене це так, ну, як я бачу, що впевнено перемогли і, можна сказати, трошки розслабилися, втратили концентрацію. Появилось багато своїх помилок на подачі, на блоці, невимушених, так кажемо. І воно так потроху-потроху складається, як сніжний ком. І потім починає самі себе, можна сказати, їсти на майданчику, і з цього гра повністю розклеюється.
Можливо, теж збентежило, що ви спочатку в догра-, доігровці розпочали, потім знову діагональним, ці такі перетрубації.
Для мене це як не в перший раз, тобто я до цього і морально, і фізично готовий. Просто що трошки, да, воно вибиває з колії, але, але це не, як кажуть, не відмазка.
Зрозуміло. Дякую вам. Пане В'ячеславе, що ви можете сказати про гру своїх підопічних сьогодні? Чому так вийшло?
Ну, Віталій от правильно сказав, що тут десь, ну, у нас зараз якийсь такий період, ми шукаємо якісь, якісь варіанти, якісь моменти, де нам щось не вистачає, нібито в тренувальному процесі, як нібито працюємо над тими помилками, яких ми бачимо, нібито в тренувальному процесі все іде правильно, на майданчику щось коїться, не, незрозуміло що. Сказати, що хлопці не хотять, ну, неможливо цього сказати, тому що всі виходять на майданчик, всі хочуть перемогти. Не знаю, можливо, щось психологічно ми не можемо це якось бар'єр переступити, якось от якоїсь не вистачає якоїсь впевненої перемоги. І мені здається, якщо ця перемога настане, то мені кажеться, це воно все, все зламається. А так, ну, це спорт, один має вигравати, хтось має програвати. Я казав Віталя, ми хотіли б теж привітати Тернопіль. Вони якби то були аутсайдери, вони, в них це вийшло, це от переламати, цю, цю здобути цю перемогу, яка їм дає якийсь поштовх іти далі. На жаль, у нас поки що цього немає.
Ну, бажаю, щоб ви віднайшли свою гру. Дякую вам обом за коментар.
Дякую.